Друзі, всім доброго дня! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Оксана. Сьогодні вийшла з собачкою погуляти, така тепла погода осіння. Але прохолодно. Вже дивлюся, дерева жовтіють. Я чому прийшла? Ми завжди тут гуляємо з Бартом. Ось тут бесідка є, люди відпочивають, у нас шашлики на вихідні жарять. Прохолодно, да. Прийшла сюди часом, коли в мене назбируються якісь сухарі, я завжди приношу, ось бачите, качечки тут плавають у нас. Їх багато, і молоденькі, і дорослі вже качки. Я їм приношу сюди хлібчик. Сухарики в мене залишаються, і я приношу сухарі для качечок. Завжди їх підкормлюю. Рибалки рибу вудять. Качечкам принесла хлібчик. Ось такі в мене сухарі, тут пару кілограм. Я їм завжди кидаю, і вони, і вони прям припливають. Мені сухарі я ніколи не викидаю. Ось чорний, тут різний, і сухарики, і, і, і різне печиво. І бачите, як вони зразу бачать, як я приходжу, і вони зразу припливають. Я кормлю їх. Взагалі потрібно і пташок кормити, і бездомних собачок, котиків потрібно кормити. Завжди. Ви знаєте, я взимку завжди в мене у вольєрі, я колись покажу вам, в вольєрі на будці стоїть у мене миска, і я туди завжди кидаю е, якісь е, суміш круп різних. О, бачите? Кидаю, пташки, качечки припливають. І е, в миску я кидаю завжди крупи, гречку, е, ну, перловку не хочуть пташки їсти. Гречку кидаю, пшоно, такий мікс роблю, і рис дроблений. І ви знаєте, я замітила, що за всю зиму вони у мене з'їдають за ми... в мисці, ви не повірите, десять кілограм крупи. <laughs> десять кілограм, я тільки встигаю, ну холодно, тільки встигаю насипати їм туди. Бояться, мабуть, качки, бачите? Хлібчик накидала, якраз вони, він розмокне і качечки припливуть. Я зараз в стороночку відійду, і вони, і вони будуть, тому що бачать, от собака у мене тут. Це ми на мосточку тут стоїмо. Ось у нас тут такий помост є, мосточок. І качки, видно, бояться. Що зараз ми відійдемо, і вони припливуть на хлібчик.
Так, і що я говорила? А, що пташок кормлю, десять кілограм крупи з'їдають. Бо їм холодно, і вони знають це місце. Навіть, ви знаєте, коли кормлю собаку, е, кладу корм йому, і сороки. При-, прилітають сороки і знають цей час, в сім годин ранку. І коли собачка мій буває не в настрої, часом відходить і корм залишається. <laughs> І сороки, чотири сороки, видно, дві пари подружжя. Прилітають і тягають корм. Ну, я спеціально не забираю, думаю, нехай, нехай навіть і сороки їдять. Всіх потрібно кормити, коли холодно, всі хочуть. І котики бездомні, і собачки, і качечки. Потрібно любити природу, єднатися з природою. Ви знаєте, якось надає мені трішки спокій і радості на душі, коли, ну от, в поєднанні з природою, коли кормиш тварин, пташок, якось радісно на душі. Взагалі хочу вам сказати, що потрібно більше, більше приходити на природу. В поєднанні... Ой, зараз хвилиночку, я собачку почеплю, бо... Стій, Барт, якісь люди ходять. Так, стій тут коло мене. Знаходити відраду в природі, тому що бачите, що робиться зараз в світі. Щоб не поїхати кукухою, вибачте мені на слові, потрібно чим-то відволікатися, чим-то займатися. Тому що такі події дуже травмують психіку людини. А природа, природа допомагає, хочу вам сказати. Добрі справи, природа. Хто, бачите, хто, вон, чоловік з дитиною гуляє на природі. Ближче покажу вам. Ось гуляють. Рибаки вуд, ву, вудкою, вудочкою рибу ловлять. Ось там у нас хто на гриби ходить. Це теж задоволення. Навіть коли от погуляв, подивився на природу, побув на сонечку і вже якось, знаєте, зарядився енергією природньою. Тому частіше виходьте на природу, гуляйте, розслабляйтеся, насолоджуйтеся. У нас отут така альтаночка є, зараз я зменшу. Така альтаночка, люди приїжджають сюди шашлики жарити на вихідні дні. Але ви знаєте, зараз дуже... Раніше ще й до війни якось людей багато було, а зараз дуже мало приїжджають людей. У нас тут природа дуже красива. Тут мангал можна поставити, чи, чи просто люди роблять такий саморобний мангал. О, доброго дня. Барт, іди сюди.
Люди гуляють, розслаблюються. І ми ходимо, гуляємо. То гриби посбираємо, то качечок покормимо. Пішли. Коли літо було жарко, то Барт плавав. Мені теж це подобалось, теж подобалось, я вам показувала. Ну, а так загалом наше місце для прогулянки. Природа дуже красива, але якось трішки сумно на душі, бо вже осінь, вже скоро зима. Але від всього треба знаходити позитив. В усьому треба бачити хороше і думати про хороше. І жити сьогодні і зараз, друзі. Ось така у мене була до вас такий показ природи. Всім гарного дня, спокійного. Всім дякую за перегляд. До побачення.